Всім привіт. Сьогодні вирішив піти до лісу трохи. Розцвіли у нас, ну, кажуть у нас по-нашому, я знаю. Кажуть, і підсніжник, я не знаю, як правильно, але у нас кажуть, я по-нашому скажу, брендушки. Від слова брендуші, це румунське слово. А я просто коло Румунії, ну, вже хто слідкує, знає, що я не є десь з центра України там чи з захід. І до Румунії 30 кілометрів. І от сьогодні пішов у ліс за цими брендушками. Ну, туди все сино. Сьогодні вирішив так, взяв малу з собою прогулятися лісом. Та й хлопці собі десь пішли вже діти, знаєте, вони коли ростуть, ще як малі таке. А вже як дорослі, то у них кожен свій план має. Хлопці собі десь пішли в своїх справах, а я взяв Саміру і пішли назбирати цих брендушок, підсніжників. Підсніжники то вроді би ці білі, але у нас кажуть на це брендушки. І такі файні. І бджолки гудуть. Саміра назбирала? Тобі стане?
Стане.
А ти кому збираєшся? Даш мамі, ні?
Мамі.
Даш мамі, да?
Угу. Дуже гарні.
Гарні дуже, да?
Угу.
Видиш, як то Бог все дав. Все є, все. А не замерзла?
Ні.
Ні?
Жарко.
Жарко. <laughs> Жарко тобі, да?
Угу.
Прийшов з Саміру. Хлопці, ми тільки вдвоєм, хлопці пішли в свій бік, десь мама відпочиває, я завтра до роботи і вже думаю, візьму, пройдуся трошки цих. Я так стараюся кожен рік йти, ну, до цих квіточок. Все.
Угу.
Тобі нравиться, Саміра? Чекай, бо те це все закладе.
Дуже. Угу.
Отак. Отако. Все?
Угу.
Андес на тата свого. О, дуже прикольно. Ще та родинка в тебе тут. Це родинка, да?
Да.
Ага. Саміра, ти взагалі. Сама, ну, бо татова. Я що знімаю відео, тому що я розумію, що просто часи проходять і це буде в історії, вона ж підросте, буде своє життя і якось так.
Бо в мене чотири хлопці <laughs> і тільки одна дівчинка. І якось така сім'я трошки величенька у нас. Ну, хоча є діти вже дорослі, можна сказати, вже і повнолітні є, і так. Ну, а так. Тому такий. Попала сина коробка і сина брендушка. Ну, таке. Якось так. Що тобі понравилося, Самір?
Дуже.
Дуже? Ти на емоціях, да? Ну і добре. Щоб позитивні у тебе були емоції. В общем, що, їдемо, ні?
Можемо поїхати ще кудись.
А куди ти хочеш поїхати?
Ну, там, де квадроцикли такі.
А, де мотокрос проводять? Ну, якщо гай їдемо, може, лебедів там подивимося.
Ага.
Добре, їдемо, їдемо. У мене вона росте між хлопцями, і вона така у мене, як то кажуть, спортивна. Їдемо з нею до мотокросів подивитися сьогодні, тому що завтра вже все. Завтра школа, завтра праця і так далі, і тому подібне. Тому всім всього найкращого, таке коротеньке відео. Здоров'я, мирного неба, все буде Україна.